Ірина Швед. Соняхи. Сину, сину, спи, маленька квітко, сину, сину, сходить десь війна. Сину, сину, підростаєш швидко. Як боюсь сказати, що вона налетіла в нашу, сину, хату, заселилась у думках, вісні. Найстрашніше втратити нам тата. Сину, сину, соняхи цвітуть. Сходить сонце, сходить кров'ю Україна, йдуть чужі синочки воювати, і за них помолимось як слід. На твоїх розумних, сину, скронях боязко цілунки залишу. Ти ще маленький, мамин сонях, я за тебе Господа прошу. Діти сплять, і рвуться в ніч гармати, соняхи лягають у росу. То зітхнула важко на ніч мати, стерла сльози у думок грозу. І знову грози, дощ вогнів і гради, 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 градом небозвід. Сучий визволитель коло ради, сіють сім'я пуль свинцевих літ. І під гул тривожних гвинтокрилів соняхів дрібненьких німота, і кричать у небо, що є сили, в Україні визрілі жита. Сину, сину, спи, маленька квітко, сину, сину, сходить десь війна.